В Україні стартувала посівна кампанія. Як вона проходить та чим допомагає держава дрібному фермеру, говоримо сьогодні з народним депутатом України Дмитром Соломчуком. Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Тож почнемо з найпростішого. Як наразі проходить посівна кампанія? Вже маєте якісь орієнтири, розуміння?
Ну, на сьогодні в Україні засіяно триста тисяч гектарів землі. Посівна розпочалась в Одеській області, там, де тепліше, сіяли там сочевицю, сіяли горох. А вже і на Рівненщині почалась, в інших регіонах, це більше зараз висівають цукрові буряки. Але, бачите, погодні умови трошки якби непередбачувані, дощ, сніг, погода змінилась, вночі холодно. І масова посівна по всій території України вже буде відбуватися після Пасхи, після шістнадцятого квітня. Це таке, що масово по всій території. Найскладніше, якщо ситуація взяти, це в Херсонській області, Миколаївській, Харківській, там район Куп'янська. В Херсонській найбільше заміновано. Херсонська область – це і Запорізька така область, це області, звідки ми всі споживали овочі, фруктів дуже велику кількість, навіть цибуля споживали. Через те на сьогоднішній день на неї така ціна, тому що імпортована. І ситуація там найважча, тому що потрібно багато територій розміновувати. Тому що Херсонська область найбільше замінована. І сьогодні от приходить самохідна вже техніка для механічного розмінування. Перший, хто надав дану техніку, це такий світовий бізнесмен Говард Баффет. Він закупив вісім автоматизованих комплексів для розмінування і плюс повністю всю амуніцію для хлопців з Де Ес Ен Ес, піротехніків, плюс оплатив навчання в загальному на тридцять мільйонів доларів. Вже два автомобіля почали розмінування на минулому тижні, шість автомобілів в дорозі. Автомобіль чим цікавий, що він розміновує не тільки на поверхні, а на глибину шістдесят сантиметрів землю. Він все ротором переробляє, якщо є там міни, є снаряди, вони детонують в цьому в роторі автомобіля. І якби земля вже повністю пухка, перероблена і очищена для того, щоб здійснювати там посівну.
Такий своєрідний комбайн для...
Да, своєрідний такий комбайн-розміновувач, яким управляє піротехнік з пульта управління, і він собі на полі їздить, і вони досить ефективні, і за день, там, коли буде вже вісім машин, вони досить багато гектарів за день будуть розміновувати. Ну,
Свого часу, якщо я не помиляюся, десь в кінці минулого року, коли ми з вами спілкувалися про аграрну, аграрний сектор взагалі економіки України, ви говорили про те, що війна призвела до того, що фермери втратили багато обладнання, реманенту, полів. Ну, зокрема, ви тоді говорили, що комбайни були вивезені в Росію і тому подібне. Чи ви вдалося вирівняти цю ситуацію, наскільки вдалося фермерам компенсувати, наскільки, умовно, до посівної фермери підійшли готовими? Тобто, чи, чи є потреба в якихось там обладнанні, в, в насінні і тому подібне?
Ну, дуже багато техніки було знищено в Чернігівській області, майже у всіх господарствах, де лінія була, якби де війна проходила. І сьогодні надаємо там господарствам для користування безкоштовного з фонду жнива перемоги трактори та сівалки. От вже відвантажуються з Рівному, вирушили, будуть там здійснювати посівну. Також відправляємо техніку на Херсонщину, Миколаївщину, Одещину, інші регіони. Всіх, зрозуміло, всім допомогти важко, напевно, не зможемо, але тим, кому найтяжче, точно зробимо все, щоб, щоб допомогти. Компенсації за техніку на сьогоднішній день чи приміщень ще немає, але аграріям потрібно фіксувати всі збитки повністю. У нас працює фонд в Україні міжнародних криміналістів-юристів, які збирають цю всю повністю інформацію. Вони от і два рази в Рівному у нас вже були в гостях, якби спілкувалися, вони всю збирають інформацію, поки потім з часом будуть пакетно це готовить для репарації, виплат, коли цей момент настане. Але всі мають фіксувати все, що втратили. Хоча б доставати старі фотографії, там, як було, що зараз, хоча б так, да?
Демонструвати, що було.
Якщо це техніка, в будь-якому випадку можна витягнути з електронної бази там, тех, технічні паспорти, там, якісь приміщення були в Б Т І зареєстровані, якісь не були. Те, що було в Б Т І, ну, в загальному якомусь реєстрі, то можна витягнути. Земля також, якщо вона орендована чи там приватна, можна з реєстру взяти дані, чи була орендована, чи приватна, засівалась, не засівалась, зняти на сьогоднішній день, як, і наскільки пошкоджена, як пошкоджена, це все зафіксувати і там через міністерство, чи через депутатів, чи так подавати, щоб в міжнародників ця вся інформація була, це дуже важливо.
Ну, наприклад, через вас можна передавати цю інформацію?
Так, так, можна.
Тоді давайте трошки прорекламуємо ваш офіс, куди можна звертатись для того, щоб передати таку інформацію або там поспілкуватися з народним депутатом в, в аграр... ну, якщо є питання по аграрному сектору.
Я думаю, що аграрії, які втратили, їм не зовсім не всім комфортно буде їхати в мою приймальню, яка знаходиться на Пересопницькій п'ятдесят вісім, центр Рівнян.
Ну, але ви на, на Рівненщині є так само, які бізнесмени, які хотіли звернутися.
Але найкраще написати на електронну почту d крапочка соломчук собачка джмейл крапка ком.
І відразу я з вами зв'яжусь, і чи там помічники, надсилайте всі дані, і міжнародні організації, всі пакети документів будемо допомагати навіть вам підготувати, і будуть передані для майбутніх компенсацій.
Про міжнародну підтримку ми ще поговоримо, але знову ж таки, коли ми з вами говорили про бюджет двадцять третього року, ви тоді, в принципі, казали про те, що бюджет на дев'яносто відсотків направлений на війну, на армію, на підтримку Збройних сил. Чи є якісь програми для фермерів, які, які з державного бюджету можуть отримати допомогу, і що це за програми, як ними скористатись, якщо вони є?
Так, ви правильно кажете, максимум всі кошти йдуть на Збройні сили, на обороноздатність країни. На минулому тижні, коли було засідання, також направили п'ятсот мільярдів на обороноздатність додаткових, тому що хлопцям потрібно і заробітну плату платити, і інші витрати, і це найважливіше. Щодо підтримки аграріїв, всіх традиційних програм, як колись було, їх немає на сьогоднішній день, але є якби от кошти на гранти, на теплиці, на садівництво. В цьому році вони скоріше будуть виділятися, затверджуватися через те, що в минулому програма була, а фінансування надходило пізніше, і часто люди, коли подавали програми, то потрібно було там місяць, два, три чекати. На сьогоднішній день вже там є запаси сформовано орієнтовно дев'ятсот мільйонів. І тобто подавайте програми, вони швидше будуть затверджуватися, тому що є на це фінансування. Також є фінансування, і це більше стосується південної частини України, це для системи меліорації. Ми ж голосували закон про об'єднання водокористувачів, це що стосується, щоб аграрії, які там в Одеській області, Миколаївській, Херсонській, де потрібно здійснювати меліорацію, зрошення, да, вони об'єднуються в, в такі В В К, об'єднання водокористувачів, будують систему зрошення, їм передаються канали для роботи, насосні станції, вони є, залишаються державними, вони не є їхньою власністю, але вони можуть вкладати там кошти, здійснювати реконструкцію, спільно користуватися.
Зрошення, система зрошення.
І от хто створює об'єднання водокористувачів і витрачає на реконструкцію цього кошти, то держава готова, в принципі, співфінансувати всі ці проекти. Кошти це також на це є. Але це, кажу, це стосується більше там Одеської області, там Миколаївської, Херсонської.
Ну, а якщо говорити, наприклад, про фермерів Рівненської області, які там в першу чергу там овочарство цікавить, і тому і там соєві.
Що стосується фермерів Рівненської області, фермери Рівненської області дуже добре спілкуються з фондом «Жнива перемоги». І багато хто користується цією допомогою. Також на цей рік знову має діяти програма, яка була минулорічна, це В кого до ста голів корів, то п'ять тисяч триста гривень на голову допомога якби для відгодівлі. І в кого малі господарства до ста двадцяти гектарів землі, то три тисячі сто гривень дотація на один гектар. Це точно якби буде.
Від, тепер давайте перейдемо до якраз от, до таких фондів.
Це кошти зовнішніх інвесторів, які нам, які, це кошти, які нам надав Євросоюз, якби допомогу, але вони вже якби в державному бюджеті, це виплати з державного бюджету.
Так, я хотів якраз запитати. Але якщо читати, наприклад, в інтернеті, то фонд «Жнива перемоги» – це міжнародний фонд і, ну, десь умовно він виглядає так, як фонд Баффета. Чи я не, чи я помиляюсь?
Ну так, у нас головний є донор, основний це Говард Баффет.
От які тут програми діють, тому що періодично ви весь час про нього говорите, але я не до кінця для себе можу зрозуміти, в яких напрямках працює фонд, що він робить. Тому що то, то сівалки роздаєте, то компенсовуєте грошима людям, там дотації даєте, а зараз говорите про комбайни, які там розміновують поля.
Ні, ні, держав, кошти ми не даємо, кошти дається це ми, як депутати і міністерство, залучали європейські кошти, і виплати ці на голову худоби чи на гектар здійснюються через державний агрореєстр, хто в ньому зареєстрований.
Тобто це не фонд жнива
<coughs> Ні, це ніякого відношення не має до фонду «Жнива перемоги». Фонд «Жнива перемоги» ми в тому році надавали комбайни для малих середніх фермерів, зібрали в загальному тридцять тисяч гектарів врожаю. В цьому році ми розширюємо свою програму. Ми ще завезли зараз п'ятдесят чотири трактора, також багато завезли сівалок. І зараз трактори з сівалками будуть надаватися на безкоштовній основі фермерам, щоб вони здійснили посіви якісною сучасною технікою. Як посієш, так будеш і збирати. Якість посіву дуже важлива від того, яка там сівалка. Якби потім їх будемо назад забирати на базу, готувати, сервісувати, чистити, готувати до наступного сезону. І вже там з кінця травня місяця знову будуть надаватися для безкоштовного користування комбайни, щоб збирати врожай. Є також ще декілька нових напрямків, які, я думаю, реалізує спільно з Говардом Баффетом програм цікавих, але про це буде вже пізніше, коли вони почнуть реалізовуватися. Не люблю казати те, що поки що його немає, тільки є в голові. І те, що стосується машин для розмінування, це Говард Баффет напряму надає через свою фундацію на Де Ес Ен Ес. Він не може надавати, ну, машини для розмінування для, для ферми чи для фонду, який займається сільським господарством чи іншим направленням.
для фермера умовного.
Це тільки має бути, ну, якісь державні служби, тому що це є небезпека, це має бути навчений персонал, сертифікований персонал. Ну, потрібно вміти, розуміти, яка міна, який снаряд, все інше.
Ну, зрозуміло, так. Ухвалений закон, який спрощує доступ українського аграр, аграрної продукції за кордон, зокрема в, до Польщі. Я знаю, що, в принципі, свого часу ви багато говорили про це щодо спрощення цих митних процедур і тому подібне, там, зокрема, молочної продукції. Чи є, чи це те, про що, про то, те, те, про що ви говорили, чи це щось інше вступило в дію?
Це більше стосується того, що пройшли домовленості з Міністерством сільського господарства Польщі, і у нас стояло по двадцять-тридцять кілометрів тірів з зерном, там, з кукурудзою, з соєю для експорту в Польщу, але в більшості для транзиту. Тобто це вантажі або потягами йшли транзитом, в Гданськ їхали для перезавантаження в судна, чи там до інших якихось країн. І е, польська сторона завжди здійснювала фітосанітарний контроль на митниці, що затягувало дуже сильно процес. І якби були домовленості, що всі вантажі, які йдуть транзитом, чи, чи будуть вантажуватися на судно в Гданську, чи їдуть транзитом до інших країн, вони не переходять польський фітосанітарний контроль на кордоні, а просто пломбуються і їдуть. І це сильно пришвидшує переходження вантажівок чи потязів. Вони не потрібно їм по п'ять-шість діб стояти, а вже там потрохи воно скорочується на дві доби, там, на одну добу переходження. А кожна доба – це додаткові витрати для аграрія, тому що компанія, яка перевозить логістично, зрозуміло, що виставляє додаткові рахунки за добовий перестой, бо потрібно водію заплатити, паливо в бак залити, ну і, зрозуміло, перестой автомобіля.
Рахунки.
Тобто таке рішення було прийнято. Зрозуміло, що, знаєте, наші аграрії, якби, <clears throat> польські навіть аграрії, якби, дивуються, як ми, наші аграрії так можуть працювати під час війни, що вони бояться такої кількості продукції, вони такої кількості продукції в житті ніколи не бачили. Як бачили, там в Польщі трішки забастовки фермерів були, щоб зупинити українську сільгоспродукцію. Але зі всіма спілкуємось, що давайте війна зараз, давайте допомагати один одному, а закінчиться війна, тоді вже будемо розмовляти на інші теми, економічні там і все.
Давайте підтримуємо.
Але ну, польські фермери, зрозуміло, бояться, тому що вартість їхньої продукції там пшениці, сої, кукурудзи значно впала, тому що ми можемо з ними, ну, зі всіма, в принципі, конкурувати і бути в топі на першому місці.
Не можу не запитати, яка доля так званої зернової угоди? Раз вже ми за експорт почали говорити, адже ну, ми періодично чуємо від Путіна про те, що то Росія, то Росія заходить в зерно, то виходить, тобто це як інструмент шантажу. Чи вона зараз працює, ця зернова угода, чи експортуємо ми зерно для третіх країн і тому подібне?
Ну, ми експортуємо, вони завжди кудись заходять і виходять, це їхній принцип життя в Росії. І як він останній раз, якщо не помиляюсь, сказав, що в мае місяці ми пересмотрим, какое у нас буде положение. Я надіюсь, що він мав на увазі свої збройні сили, що положення у них буде дуже хрінове, і вони будуть десь далеко навіть від українських кордонів в глибинці Російської Федерації. Тоді нічого не потрібно буде переглядати, а просто спокійно, щоб судна ходили по морю і здійснювали імпорт і експорт. <clears throat> Маніпулювати вони будуть цим завжди, тому що вони маніпулювали сотнями років, в принципі, хлібом, продуктами харчування. Вони через це мали вплив на африканські країни, завжди маніпулюючи цим і потім збираючи голоси через це в ООН, там, інших світових інституціях. Але ситуація кардинально змінилася. Україна сьогодні приділяє дуже багато уваги як і Ем Зе Ес, як парламентська дипломатія, всі інші до африканських, азіатських країн. І багато хто вже на нашій стороні, вони розуміють, що, що відбувалося. Вони розуміють, що Росія десятками років іми маніпулювала, які вона чинить дії. І сьогодні коридор працює. Сьогодні, якщо не помиляюсь, стоїть дев'ятнадцять суден на завантаження, якщо на сьогоднішній день три судна підходить до завантаження. В десь три дні тому вийшло судно з гуманітарною пшеницею тридцять тисяч тонн на Ємен. І на днях буде вантажитися судно також з гуманітарною пшеницею тридцять тисяч тонн на Судан.
Чи правильно я розумію, що не дивлячись на те, що в Україні війна, ми ще й надаємо якусь пшеницю, ще допомогу даємо для країн, там от Ємен ви назвали, Судан.
Да, але наші фермери за цю всю пшеницю отримують кошти повністю. Вони не дають її безкоштовно. Але програма президента працює так, що ми залучаємо кошти благодійників там з Франції, Штатів, Канади.
Тобто це не українські кошти, це кошти...
Да, пшениця українська, кошти зовнішні. Тобто тут ми якби і допомагаємо Африці, але фермери отримують за свою, за свою пшеницю гроші, але гроші не наші. А там якби є хліб у них.
Угу.
Ну, така вона цікава програма, яка, ну, на сьогоднішній день ідеально, я так скажу, працює. І кожне судно в, такі, в країні, такі як Ємен, Судан, Забезпечує все населення країни десь хлібом на півтора-два місяці. Повністю все, все, все населення країни.
Ну, справді важлива програма.
Да.
Чи є у нас дефіцит на курятину?
Це ви кажете за фабрику в Чорнобаївці. Вона була знищена не тільки через енергоресурси, а й через обстріли росіян. Це була найбільша фабрика на яйце в Європі, в Європейському Союзі найбільша. І зрозуміло, через те ціни на яйця дуже сильно піднялись, тому що на яйце сьогодні є дефіцит, і всім малим господарствам, хто хоче, чи внутрішньо переміщеним особам, кажу, їдьте в село, беріть якийсь там будиночок, їх досить багато пустує, які можна дешево дуже купити, заводьте тисячу, дві тисячі голів курей, щоб мати в день там вісімсот тисяч яйця домашнього, і реалізовуйте. Якщо ви будете мати таку кількість, і до вас приїдуть завжди там великі ресторани, готелі, закупляться в об'ємі, і це досить прибуткова сьогодні справа. Тому що нам нарощувати стадо, так сказати, курей для яйця, те, що було знищено, ну, потрібно буде ще два-три роки, не менше.
Тобто ціна, та, що ми сьогодні бачимо в супермаркетах на яйця, вона буде рости?
Сьогоднішній день ні, через те, що ми перейшли вже зимовий період. Ми піковий період, проблем з овочами, з яйцем перейшли, це зима. Все одно зараз краще будуть нестися вдома. Кури, комбікормова база, в принципі, можна сказати, майже не подорожчала. Тобто, так що ми вже заходимо в літній, якби не було період, все одно там декілька тижнів сонце буде світити, буде тепло. І ціни навпаки почнуть потрішки знижуватися.
Не можу не запитати, ви вже, в принципі, почали коментувати цю ситуацію. Вартість овочів, ну, вона просто там іноді важко зрозуміти, чому така ціна, та сама, наприклад, цибуля, чому вона така дорога і які прогнози, що робить, по-перше, держава в тому плані, щоб, можливо, здешевити вартість, якщо робить.
Угу.
І друге, чому така ціна, чому Україна, нас не росте, нас цибуля, мені здається, росте на, на, на кожному цьому городі.
А знаєте, що для цього може зробити держава? Тільки закликати і допомагати, щоб фермери більше її посадили. Я не розумію, коли мені говорять за держрегулювання, а давайте на цибулю ведемо, а завтра на вату, а завтра давайте там на, на Кока-Колу, да? Ну, я не знаю, там, образно, да? А, ну, це люди, які залишились десь в Радянському Союзі. В Радянському Союзі могло працювати держрегулювання. Сьогодні працює держрегулювання на деякі там соціальні продукти харчування, Регулювання саме націнки. І то воно ж не завжди працює, тому що може бути здійснено там продаж через декілька осіб. Ну, ми ж живемо в вільній країні, ми ж хочемо демократію, ми ж хочемо вільно розвивався, щоб приватний бізнес конкурували і все інше.
Ну, окей, не можна, не можна вплинути напряму на ціну.
І, і саме краще регулює ринок – це, це перевиробництво в якійсь частині, да? І це саме найкраще конкуренція між собою. Я не думаю, що без цибулі не можна жити, ну, чесно кажучи. Це як з сіллю колись така сама у нас там місяць-два було просто, не знали, сіль купляли, купували вже ніби там без солі все, жити не, не буде. А, у нас всю майже цибулю вирощувала Херсонська область, частина Запорізької, тому що там хороші кліматичні умови, вона не гнила, вона була суха, вона довго зберігалась. Плюс через енергетичну кризу багато де овочі зберігалися в овочесховищах. Десь підприємці не встигли встановити генератор, не було світла, і багато реально овочів згнило.
Підтопились, підгнили.
Ну, тому що для них потрібно тримати великі коли овочесховища в відповідних кліматичних умовах всередині. Ні, вони гниють або всихають. І зрозуміло, коли сьогодні там цибуля їде, грубо говоря, з Албанії, ну яка може бути ціна, якщо там тільки за автомобіль двадцять дві тонни, щоб завантажити, потрібно з Албанії, щоб він приїхав, там заплатити три тисячі п'ятсот чи чотири тисячі євро тільки за доставку. Ну так скільки вона може коштувати? Але вже от за декілька тижнів, бо що в травні місяці зараз піде зелена цибуля з дому господара, зараз піде цибуля з Закарпаття. Дзвоню по фермерам, які там займалися цибулею, садили там її десять гектарів, на цей рік висаджують сто.
Тобто ви прогнозуєте, що ціна буде, ціна впаде там за тиждень, за два?
В любом, в травні місяці впаде в будь-якому випадку.
Ну, це за місяць.
Ну, давайте місяць не споживаємо цибулі. Знаєте, якщо у вас, ви хочете, щоб у вас дуже був самий крутий в цьому році віп-кошик на Пасху, то берете яйця, да, і фарбуєте їх в лушпиння від цибулі.
Так.
У вас буде віп-кошик.
Ну що ж, на цій позитивній мені пораді я буду дякувати вам за ефір. Дякую, що завітали до нас. Нашим глядачам нагадаю, що гостем програми «Про політику» був народний депутат України Дмитро Соломчук.
Дякую.
Сьогодні ми говорили про аграрний сектор, про ситуацію з аграріями, чим живуть сьогодні фермери і аграрії. Мене звати Сергій Мініч, це була програма «Про політику». Не перемикайтеся.